Лайфхак, як заїхати з Франківська в Гуту.
Мама пише, куди то ви поїхали?
Далеко далечінь, скажи. Нормальні люди везуть велосипед. А як їдемо ми? Знімали два колеса, педалі, скручували руль.
Руль.
Зібрали максимально.
Надіємось, що все ціле.
Чую, що ротор буде черкати.
Ну да. Ми ризикнули, і ми, у нас вийшло.
Так. Так, водій ламався, але, але ми його зламали.
Да.
Так, ровер зібраний, Ярослава готова. Коротше, кайф.
Так, будь блокпост поставили вже ближче.
Парк національний. Як тобі, Ярослава, ми сім кілометрів проїхали.
Нормально.
Пойдет, а?
Всім привіт! Або тим, хто чекав. Чергове відео від нас, майже по графіку. Початок травня вирішили розтлумачити в горганських трейлах. Але так як в нас був квест з добиранням, то на сам Ігровець піднятись нам, на жаль, не вдалося. Курс тримала на Боревку червоно-зеленим. Погода ідеальна, не спека, не холод, але, але сто п'ятсот прудів і...
Йоп твою мать. Беру шкари правильно.
Карпатської джерельної.
Да.
Пахніти не буде.
Вистірала взуття і йду по воді like Jesus Christ дальше.
Куда? Ти, куда ти в біса йдеш? На Ігровець доставку, будь ласка. Ну що, зробили таку прочистку, зачистку з Ярослави жим. Робила жим дерева. Сюди, сюди можна буде проїхати і чітко. Хто хоче катнути червоно-зелений Ігровець, майте на увазі, що завали.
Не одними завалами, ще й підйоми. Підйомів багато, а спуску, блін, мало. Несправедливість. Але крім того, дивіться, яке красиве небо, зовсім без фільтрів, супер голубого кольору, види на гори. Це, до речі, місце, де зрубка. Але види звідси класні. Ліпимо фотки і відео. Коротше, менше тексту, треба мчати вниз.
четверте травня, початок травня зустрічаємо в Горганах з Ярославом Жим.
Це круто. Із офлайн.
Ми піднялися під полонину Боревка, два з половиною кілометри нам до полонини.
Тут ми говорили, як раді, що зустрілися, ще й в горах, і якусь іншу маячню, а ще про те, що не встигали на Ігровець, бо добирання у нас було чудесне.
Та мама... Тому похер.
Вузькі кам'яні стежки, ми трішки дезорієнтовані через Єгермейстер, слимачимо ідеально професійно, ідеально.
Ух.
Ну, а тут без цього ніяк. Перший пішов. Взяла велик і їду падати далі. Поки ми собі на чилі слимачем, я розкажу, як ми добиралися. Добрання у нас цікаве, машини у нас немає і прав теж. Ярослава з Луцька їде поїздом у Львів. Зі Львова ми вже їдемо разом в Франківськ, теж потягом. У нас є велосипедні чехли, ми перевозимо велосипеди зазвичай на робочому тамбурі. Потім ми у Франківську, до речі, це перші туристи з псом, більше туристів ми не бачили. А тут е, кріплення розкріпилося і, виходить, ефект стробоскоп для ока. Потерпіть трішки. Зараз я його поправлю і все буде окей. Ось десь на цьому моменті я зупинилася і поправила кріплення, і тут вже їде норм.
Йопта! Я так камінь в раму!
Так, приїхали в Франківськ. З Ж Д Франківська їдемо на автовокзал Франківська. Їхали ми по карті, вела я. <laughs> Їхали.
Квадри чоловіки п'ять. Я не тренуюся. Йопта, мать, так забиваються.
Об'їхали всі автовокзали Франківська, тому що їх, виявляється, аж три. Я думала, їх два, повели нас не в ту сторону. Коротше, в нас була екскурсія по Франківську, плюс сто п'ятсот кілометрів, але це норм, вже фейл Ярослави був. Корова, до речі, відео з Кострича.
Тільки ми можемо бути коровами.
Ми не знали, чи нас візьмуть в автобус, але не знаю, може ми фартові, може ми просто такі всі сім'я дівчонки класні, і ми вламали водія.
А тут вже рикло.
Дуже просилися, люди в автобусі були проти, але нам треба було.
Справді не пляжу.
Ми хотіли, ми отримали.
О, не знаю, що таке сталося, що це було. Їдемо далі. Там зараз наліво, щоб не провтикати. Ми не женемо на всі гроші, не падати не хочемо.
Ми не женемо на всі гроші, бо в нас їх немає.
Колись щось таке здавалося чимось нереальним. Пропусти.
Тому, коли нас питають, чи можна перевозити велосипеди в поїзді, лол, пацани, велосипеди в автобусі навіть можна перевозити.
Наліво! Алкоголь забирає реакцію. Не рекомендую.
Оу, трохи розкидала. Такий робимо спуск, такий крутяк, трошки зупинились, щоб квадри відстигли. Бо реально дуже круто і, йопта, будемо акуратно спускати чи як?
Акуратно, звісно.
Я пробую звідси. Можливо, впаду, але пробую звідси поїду. Не знаю, чи вийду, дуже страшно. Я ще п'яна. Оу. Ночі, спускаюсь. Ой, колія. Зараз я буду відпускатись, побачите. Її не так взяв алкоголь, як мене. Так цікаво поїхати секцію, яку ми прочистили. Йоп, твою мать, під тебе так камінь вилетів.
Ще зліплю два слова про маршрут. Маршрут класний, впевнена, він класний з самого Ігровця, червоно-зелений маркер нагадую, але оця вже частина, де йде пряма, де виїжджаєш з лісу, нічого цікавого.
Так, купатись не хочу. Купатись заборонено.
Бо броди, каміння, ну, коротше, рівно не цікаво.
Так, я вже підпадала. Я хочу трішечки поїхати, побавитися. Андрія гори наші.
Ну і як я могла не згадати Андрія, будучи в Горганах? Ніяк.
Це було близько. Бачила би Ярослава. Йоп, їдь. Йоп! Твою мать!
Відео фактично без матів, щоб нікому не різало вушка. Я б твою мать не рахується, тому що ідеально не буває.
Каже Ярослава, що це санітарна вирубка. Стара гута, санітарна вирубка.
До речі, шлагбаум вирубку ніяк не коментує, і те, що там їздять ті всі трактори, а каже, що гроші бере за те, що вони так офігенно виносять сміття.
Ти бачиш? Ну в тебе чудо перекидка клацає. Що сказати, блін? До нових зустрічей. Пока. Їдемо по багатому. В автобусі з Старої Гути Франківська.